Ранок з обшуками. До київського метрополітену та метробуду завітала поліція. Слідство перевірить, чи були прорахунки у проєктуванні, будівництві та експлуатації відрізку від станції Деміївська до станції Либідська. Також мають установити відповідальних за підтоплення тунелю метро.
Столичні шість станцій підземки не працюють вже п'ять днів. Від сьогодні в метрополітені запустили так званий човниковий рух. Він дозволить поїздам курсувати від станції Теремки до Деміївської та у зворотньому напрямку. Інтервал руху обіцяють не більше сімнадцяти хвилин.
Як пасажири пристосовуються до такої обмеженої роботи і коли ж знову запрацюють станції, дізнавалася Олександра Кулібаба.
Кінцева станція Либідська. Поїзд далі не йде.
Проблемна ділянка довжиною чотирнадцять метрів між станціями метро Деміївська та Либідська створили чимало проблем для киян. Вже майже тиждень рух шістьма станціями синьої гілки метрополітену зупинили, і Либідська знову стала кінцевою. Причина – терміновий ремонт перегінного тунелю. Частково закрити гілку обіцяли з дев'ятого грудня. Утім, припинити рух довелося невідкладно восьмого, адже в тунелі утворилися тріщини і потекла вода.
Питання не в тому, що була вода, чи в тому, що з'явився пісок. Питання в раптовості. Ми, певно, як тільки почались ці всі збільшення води, ми почали вживати заходи, але в одному місці ми роботи виконали, в іншому вода появилась. І, грубо кажучи, протягом, мабуть, тижня оця динаміка різко збільшилась в інтенсивності.
Проблема на цій ділянці існує ще від початку будівництва, стверджують експерти. Цей шматок підземки є чи не найскладнішим серед усіх станцій у Києві.
Там іде перехід з е, глибокого рівня залягання е, лінії метро на е, мілку е, висоту. Е, і цей перехід відбувається через е, різні ґрунти. Те, що Либідь забрала, за, за, забетонували, тобто запустили в бетонні береги, це не значить, що вирішили проблему водовідведення. Будь-яка річка має навколо безліч джерел і струмків, які живлять цю річку. І от в даному разі те, що е, Либідь у бетонних коробах, воно навпаки гірше, тому що е, ці джерела не, не потрапляють в річку. Навпаки, вони розтікаються куди завгодно.
Те, що відколюється, сколюється бетон, те, що видна арматура, яка ржавіє, це якраз показник того, що е, обслуговуванням, утриманням та поточним ремонтом там не займались, тому що ну, такі конструкції вони не руйнуються миттєво. Одразу бетон е, такими шматками не сколюється.
Шкодить ділянці метрополітену й активна забудова міста, коли на поверхні зводять житлові комплекси та торгові центри, переконаний експерт з містобудування Віктор Глеба.
Там, де взагалі будувати не можна, там, де ринок був, там буде багатоповерховий житловий комплекс. І два роки вже ведуться геобурові роботи. Порушено гідрологію річки Совка. Я наголошую, не треба говорити про Либідь. Друзі, зверніть увагу, де саме була аварія. Аварія була саме на стороні Деміївської, а не сторон-, а не на стороні метро Либідська.
Пасажири обурені, добиратися на роботу з Голосіївського району або з передмістя стало довше та незручно. У перші дні автобусні зупинки біля метро буквально штурмували. Нині людям доводиться розробляти альтернативні шляхи.
Я виходжу набагато раніше, сідаю в транспорт, наприклад, там сорок п'ятий чи дванадцятий тролейбус і їду умовно до Васильківської. Це тридцять хвилин. <laughs> До Васильківської я доїду і там я чекаю два М. Коли пощастить, буває, я сяду, він часто їздить, і буває, я сяду там вільно, а буває, я ледь поміщаюсь, ну, але у мене немає виходу.
Раніше добиралася близько години, зараз добираюсь півтори. Звісно, це незручно, бо фактично ти втрачаєш час на пересадку, і все-таки автобус рухається повільніше, ніж метро. Але, з іншого боку, я думаю, що це рішення краще, ніж якби ми коли хтось застряли в метро і нам щось впало на голову.
Відреагували на закриття метро й соціальні мережі мемами й сатиричними відео. Користувачі пишуть, зокрема, що тепер розуміють біль жителів Троєщини.
Kommt tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Що, під'їхати до тебе на Теремки? А це де? Це ж не Київ тепер, да?
За кілька днів пасажиропотік у наземному транспорті зріс, повідомили у Київпастрансі. Запустили додаткові маршрути – це вісімдесят автобусів та двадцять тролейбусів.
З п'ятниці у нас курсує автобусний маршрут номер два М. Він у нас дублює оцей відрізок синьої гілки метро, який перекритий. І від сьогодні у нас курсує автобус номер шістдесят, це човниковий такий автобус. Він з Либідської їде до Деміївської.
І від сьогодні відтинок Теремки-Деміївська запрацював човниковим методом руху, коли поїзди курсуватимуть від станції Теремки до станції Деміївська та у зворотньому напрямку. Інтервал руху обіцяють не більше сімнадцяти хвилин.
Пасажирам слід уважно слухати оголошення чергових на станції, які інформують про напрямок руху поїзда безпосередньо на платформі. На станціях вже розміщуємо навігаційні матеріали, де зазначено режим роботи синьої лінії метро, а також графік човникового руху поїздів.
Разом з тим, експерти заговорили і про закриття інших станцій метро через аварійність. Тим часом у ка пе «Київський метрополітен» обіцяють, намагатимуться відремонтувати тунель за шість місяців. Олександра Кулібаба, Ігор Сулій, Микита Воробйов та Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдине головне».